Привіт усім, вітаю вас! Сьогодні розповім вам про книгу доволі таки незвичайну для каналу «Ділюсь прочитаним», але тим не менш вона варта уваги і доволі цікава. І знаєте, вона завжди викликає в мене позитивні емоції та відчуття ось уже впродовж декількох років. А все тому, що це книга дитяча, неймовірна, і це книга Всеволода Нестайка, всім відомого дитячого письменника, ось автора Тореадорів із Васюківки, але це книга, ну, зовсім інша. Зізнаюся щиро, я її отримала, мабуть, вже, ну так, років десять тому, але про головних героїв цієї книги я не читала раніше, хоча ось в книзі йдеться, що про Колька Колючку, їжачка та зайчика Косю Вуханя Всеволод Нестайко писав ще у вісімдесятих роках, за що навіть отримав премію. Ця книга видана в видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га у дві тисячі одинадцятому році, так, тобто їй вже більше десяти років саме в цьому виданню, трішки вже, бачите, зачитана, але це вказує на те, що їй цій книзі приділяють увагу. Ось тут в нас є зразу Колька колючка, <laughs> їжачок та Кося Вухань. А знаєте, чому така цікава ілюстрація? Все тому, що обкладинка навіть, а все тому, що ілюстрації до цих, до цієї книги малювали самі ж діти. І не лише на обкладинці. Доволі таке цікаве оформлення. Я просто мушу вам показати, ось, як діти уявляли персонажів цієї книги і що ж у ній відбувалося. А все тому мушу спочатку вам розповісти, що головні герої цієї книги Колько Колючка та Кося Вухань навчаються у лісовій музичній школі, де директором є Ведмідь Бурмило Михайлович, вчителька математики, якщо не помиляюся, Пантера Ягуарівна, ось, і викладач музики Бегемот Гіпопотамович. І ось з Кольком Колючкою та е, Косею Вуханем трапляються доволі таки цікаві, неймовірні пригоди, пов'язані передусім із магічним магією, чародійством. Але насправді, знаєте, воно так доволі таки дітям, ну, доволі цікаво читати, які ж пригоди трапляються. І, знаєте, Колька або ж Кося Вухань, ось по черзі розповідають ці історії. Тут у них є навіть Баба Яга ось намальована, доволі таки цікаві ілюстрації, ось Бурмило Михайлович. І, як ви бачите, Є віршики, так, пісеньки, з які є в цій книзі, і тобто з дітьми легко читати, вони люблять усі оці такі примовки, пісеньки, і потім цитують їх, і це доволі таки оригінально звучить, та й люблять повторювати. Ось, як бачите, особливо викликають любов ось ці ілюстрації. Так, з'являються у цій книзі дуже багато різноманітних героїв, повірте, це того варте. Тут є що читати, у цій книзі близько ось ста п'ятдесяти сторінок, навіть трішки більше, а наприкінці ось є список дітей, які малювали ці ілюстрації. Ці діти, наскільки я вже зрозуміла, майже дорослі. Ось вони передавали свої ілюстрації різними шляхами. Є ось навіть учні школи творчості Олени Красильникової. Ось, і хочеться подякувати цим дітям, теж, як і автору, звісно, вже покійному, за ось цей такий настрій та неперевершені позитивні емоції. Що хочу сказати, з Колькою Колючкою та Косею Вуханем відбуваються неймовірні пригоди, вони рятують інших звірят, інколи рятують один одного, так, оскільки вони є друзями, вони сваряться, миряться. І разом з тим діти вчаться поводитися по справедливості, діти вчаться поводитися одні з одними, виходити із складних ситуацій і передусім розуміють, що найперше в цьому світі це доброта, добро, ось, і те, що ми даруємо іншим людям. І за ось такі уроки я неймовірно вдячна Всеволоду Нестайку, ось, неперевершеному автору. Є ще й інша частина пригод про Косю Вуханя та Кольку Колючку, саме в моїх руках найновіші пригоди. Я розумію, що їх автор доповнював, додавав не лише певні ілюстрації, а й певні фрагменти. Є навіть ось закладка, де завершили читати, і автографи, які вказують на те, що книжка доволі активно читалася. Ось, тому що ми цю книгу і позичали нашим друзям та знайомим, щоб і вони могли насолодитися ось цим прекрасним настроєм. Тому Книги Всеволода Нестайка є, були моїми найулюбленішими у свій час, і сподіваюся, що, незважаючи на всі ті події, які відбуваються в Україні, ці книги ем, залишаться теж ось улюбленими у наших дітлахів. Якщо ж ви шукаєте, яку книгу можна ось придбати чи знайти, щоб разом з дітьми читати, щоб діти любили читати, любили слухати в першу чергу ось ці оповідання, то зверніть у свою чергу і на найновіші пригоди Косі Вуханя та Кольки Колючки. Тому, якщо ви маєте якісь свої певні враження про цю книгу, пишіть в коментарях, з радістю з вами поспілкуюся. Для мене це нове було розповідати про дитячу книгу. Я думаю, що з цим завданням хоч трішечки, хоч трішечки впоралася, і вам було цікаво. Ось, тому залишайте ваші відгуки в коментарях, з радістю з вами поспілкуюся. Ось, але найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. І не забудьте підписатися на канал «Ділюсь прочитаним» і поставити лайк, за що я вам буду вдячна. Ось. І читаємо найновіші пригоди Кольки Колючки та Косі Вуханя від Всеволода Нестайка.